Що це у нас? У львів'ян перейняли цю традицію. Сенс нашої музичної вулиці в тому, що ми збираємося кожної суботи, коли тепло, і співаємо українські пісні. Ну, у львів'ян це почалося в дві тисячі десятому році, а ми почали співати влітку дві тисячі тринадцятого року. І це от ми сьогодні розпочинаємо вже четвертий сезон музичної вулиці. Звичайно, що коли почалася війна, ми навіть думали над тим, щоб припинити, перестати співати. Але ми не перестали, тому що люди приходять сюди, співають, і весь свій біль, весь свій сум вони передають в пісні. Таким чином ми дійсно єднаємося. Знаєте, от воно як виходить, от той весь негатив, воно йде скрізь пісні, і таким чином дійсно нам всім легше.
Любить косити газони, вона любить збирати квіти, він не знає, де діти гроші, а у неї голодні діти. Вона встане і піде в місто, щоб шукати нової долі, а він полетить удалі. У нього своя неволя, але він чекає на неї. Він чекає на неї. Він так давно чекає на неї. Чекає завжди. В нього кидають камінь, бо не може він їх догнати, а для неї співають пісню і готові життя чекати. У неї багато сонця, подарованого батьками, а у нього сім'я лиш небо, він не знає своєї мами, але він чекає на неї.
Давайте гучніше. Нас знімають.
Він чекає на неї. Він так давно чекає на неї.
І ще раз.
Але він чекає на неї. Він чекає на неї. Він так давно чекає на неї, чекає завжди.
Молодці. Нас мало, ми вже.